Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі п'ятнадцяте липня, п'ятсот сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову випускали іранські дрони «Камікадзе», але не так багато, як минулих днів. Загалом випустили шість дронів, які летіли через Приазов'я в сторону Миколаївщини, де їх майже всі збили. По офіційній інформації, чотири з шести дронів вдалося збити, а от куди влучили два, то не повідомляють. Сподіваюсь, нічого серйозного не сталося. Може, кудись в поле влетіли, та й на тому все. І минулої доби до Одеської області нічого не долітало. Здається, тільки одного разу була повітряна тривога. Ну і все, як завжди. Досить непогано в Одесі. В сусідній Миколаївській області збили три іранських дрона. Ще збили парочку розвідувальних, напевне, як завжди, біля Очакова. І начебто по офіційній інформації обстрілів Очакова минулої доби не було. А от Херсонщину росіяни минулої доби обстрілювали більше семи десятків разів. Але якимось дивом ніхто не постраждав, тому без загиблих і травмованих на Херсонщині. Дуже гарні новини. Щоб було більше гарних новин, давайте закинемо трохи грошей волонтерам.